Привіт, сталкери та дослідники зони! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми разом зануримось у таємниці A R G до оновлення один крапка шість для S.T.A.L.K.E.R два. Тож перевіряйте свої детектори, хапайте дозиметри і рушаймо у подорож. Як і багато хто з вас, я зацікавився розшифруванням цієї загадки та хочу показати свій шлях покроково. Усе почалося із закодованого повідомлення азбукою Морзе, яке можна було почути у трейлері до оновлення «Нічний мисливець». За допомогою софту, безсонної ночі та кількох літрів енергетика я розшифрував символи, крапки та тире, які ви зараз бачите на екрані. І тут все завертілось. Спершу ми декодуємо Морзе за допомогою сайту Decode і отримуємо набір символів. Потім цей набір конвертуємо з Base тридцять два у Hex на Rapid Tables. Повертаємось до Decode, розшифровуємо з Hex і знову отримуємо дивний текст. Тут я трохи застряг і попросив підказки у штучного інтелекту, який натякнув, що це може бути посилання на файл на платформі Lobfil. Завдяки пораді вдалося відкрити це посилання. І там на нас чекало зображення осцилографа.
Розробники недвозначно натякнули напрямок пошуків – червоні квадрати на екрані осцилографа.
Я витягнув кольори у фотошопі, отримав їх ексі і знову повернувся до Dencode, де розшифрував ці символи. Це дало нове посилання на той самий хостинг, де я завантажив зображення осцилографа.
Перейшовши за посиланням, отримую архів.
Всередині був ще один архів, але вже з паролем. На щастя, його назва здалася знайомою. Я вже бачив подібні символи раніше. Скопіювавши її в Dencode, отримав чергову підказку. Біля солдату п'ятдесят два шістдесят п'ять В Е. Тож, час вирушати назад у зону. Повернувшись на Росток, неподалік від бази знаходимо селище Чистогалівка. На в'їзді в селище буде пам'ятник солдату. Як виявляється, це єдиний пам'ятник солдату у всій зоні.
Поруч із пам'ятником знаходимо автомобіль із номерним знаком п'ятдесят два шістдесят п'ять В Е.
Позаду водійського сидіння ключ із біркою та паролем. Пароль із ключа відкриває архів, який ми завантажували раніше. Всередині архіву три зображення. Перше зображення – лист аспіранта Євгена Белака професору Володимиру Ігнатову.
Він описує дивний радіосигнал і згадує про його незвичайний фізіологічний вплив.
Заміри аномальної активності були проведені у секторі Д чотирнадцять, околиця покинутої ферми.
Першим ділом я одразу закинув ці листи в чат зі штучним інтелектом. Один із чатів сказав, що в листі аспіранта згадується така фраза: «На відстані приблизно двісті метрів від місця фіксації аномалії я помітив групу дітей, три-чотири особи, які швидко зникли у напрямку лісу». Хоч детальне вивчення листа наявність такого тексту в ньому не підтвердило. Друге зображення – лист-відповідь професора. Він називає підняте аспірантом питання марною тратою часу та фактично посилає аспіранта.
Також професор запропонував аспіранту відправити всі зібрані матеріали до науково-технічного центру «Малахіт».
Третє зображення – зашифроване повідомлення. Текст написаний спрощеним англійським, схоже на фонетичний скорочений радіостік. Розшифрувавши його, ми дізнаємося. Це розмова двох сталкерів у барі про частоту, що впливає на мозок і прилади. Двоє сталкерів у барі сказали, що установки або системи божеволіють. Невідоме радіо перезавантажує мозок. Код, частота п'ятсот дев'яносто дев'ять. Казали, що сильний страх – це біль. Один майже загинув. Не просто так, щось дуже погане, але водночас дуже цікаве, якщо підтвердиться. Сподіваюся знайти частоту і считати або перехопити радіо незабаром. Наступним кроком стає бар на базі Росток. Уважно обстеживши кожен закуток, знаходимо шлях до кімнати радіолюбителя по прізвиську Банзай.
На північ від бару знаходимо драбину, яка веде на дахи.
Підіймаємося нею, проходимо дахами і стрибаємо на перехід між будівлями, щоб дістатися до лігва Банзая. Використовуючи ключ, знайдений біля солдата в автівці, ми відчиняємо двері та потрапляємо всередину.
На столі у лігві знаходимо лист.
Вивчивши його зміст, розуміємо, що всі шляхи ведуть до Малахіту. Розслідування триває.